У нас називається мастер-шеф, да, Олексіївна? Мастер-клас по, ви... по виготовленню печива.
Розкатуйте собі до цього шарика, в кого мало. Не старайтеся, пожалуйста. Прошу, прошу. Всі вистачить. Все, немає тіста. Так, тепер кожен бере собі щіпочку муки біля себе, посипає легесенько стіл. Прошу.
Народ тут зараз все посиплять мукою.
Кожен посипав біля себе місце. Так, давайте ще покладемо один стіл, бо ви не вміщаєтеся ще. Давайте ще. Так, дітки, я просила відсунути стільці, бо так багато місця.
Олексій, не беремо цю сторону. Ні-ні, є.
Ще один стіл.
Це в рукавчиках.
Посипайте всі місце. Вставайте сюди.
<laughs>
Ви вставайте, бо вам так багато місця займаєте. Так. Хто вже зробив шарик? Розкатуйте отаку паланичку, де ага. Робимо ось так. От всі дивіться, як я роблю. Робимо паланичку, посипаємо легесенько мукою, беремо качалочку, це чиє. І розкатуємо, давай, легесенько, тільки не сильно ти. Легенько розкатуємо. Давай. Що? Все нормально, ти клади на...
Сейчас, давай роби. Ну що, Ніколь, получається тобі?
І, ну, так ти так не ти геометрію ще не вчиш? Ні, що треба економити. Так що ти всі сердечки повертай і роби краєчку, щоб в тебе не залишалося тісто.
Я знаю, знаю.
Дайте нам скалку.
Костя, потім досиш нам рисунок.
Ви вже воно у вас там вже багато.
Супер. Складайте біля себе всі вирізані. Залишки ми ще раз зминаємо і ще раз розкатуємо.
Такі нормально чи
Що?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Саша, не мішай.
Давай, давай.
Дайте нам скалку. Давай.
Ти ж чекає по очереді.
Але, але не заїхайте мені по цьому.
Що, всі серця?
Сюди лишається.
Можна бабушку? Я хочу.
Так, от поверну, щоб більше місця.
Туди ще один раз.
Ще разочок проводиш і все достатньо. Все.
Дайте ще
Так. Давайте вже сюди покладемо.
Можна бабочку?
Так, так, більше не потрібно.
Оце газдині будуть, да?
Я після.
Маша, я Бо я вже Мені потім добре.
Поміститься.
Поміститься. Поміститься.
О, і тут якраз одне мені сердечко поміститься. Що ви хочете?
Треба мукичкою намочити цю. Ну, дітвора балується. Молодці. О, тут вже ціла фабрика напечатала. Ви їх з мукою от саме. Вони злипнуться. Молодці. Ох, тут наробили. Звірюшек.
А в кого сердечко?
Це глазурь. А, це серйозно. Так що діти приїдуть шеф-поварями. Що, готові печиво вже твої? А ну покажи.
А я не їв.
А це вони самі робили. Самі готовили. Ну, що в тебе є? І зайці, і, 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 і зайці, і зайці знову, і якісь білочки, рибки, рибка булька, ам-ням-ням-ням-ням, ням, ням-ням.
Парасолька, це не сюди, пінгвінчик.
На прикольне печиво ви зробили.
Сердечко. Сердечко є. Давай! Іван Іванович, мені можна попробувати?
Класно? Не знаю, питайся кухаря, вона шеф-кухар, вона робила їх.
Можна? Я нічого не давав. До мене мама прийде у неділю.
Ну, та дай йому попробувати, що.
Я думаю, ти робити. А що ти сама це робила? Да.
Робили. А ну пробуй.
Вкусно.
Вкусно.